Запитання від нашої підписниці у Фейсбуці. Питання. У ревізії за тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік мої предки в категорії неосілі селяни. За сімейною легендою походили з чехів. Бічна гілка все ж прослідковується в тому ж селі в Селянах. Де шукати моїх предків, прямих предків, звідки вони все ж приїхали в те село? Відповідь. Я не знаю. Ну, реально не знаю. Тут вам треба задати з десяток питань уточнюючих, і далі подивитись документи, і далі подивитись родове дерево, і тоді подумати, в якому напрямку рухатись, провести аналіз документальної бази, які документи взагалі є по цьому населеному пункту, і які варіанти пошуку можуть бути. Так он з нахрапа з такого питання, це, ну, це треба розуміти, дуже вузьке питання. Я розумію, що ви вже досліджуєте родовід, і вам треба якийсь, можливо, новий погляд. Але я не загружений в цей родовід, і ніхто з наших дослідників не погружений. Відповідно, дати фахову відповідь на таке вузьке питання неможливо в принципі. Ну, це ж треба розуміти, правда? Ну, чомусь далеко не всі розуміють е, такий контекст, що думають, що от ми фантасти чи там е, чарівники і маємо відповіді на всі питання. Ні, друзі, на всі питання відповідей у мене немає. У мене є величезний досвід, але щоб застосувати цей досвід, а, треба стати нашим клієнтом, б, оплатити наші послуги, це дати можливість мені або Оксані зануритись в цю справу, вивчити, що вже вивчено вами, подивитись, і тоді тільки дати фахову відповідь і реалізувати цю фахову відповідь. По-іншому це не працює, як на мене.